Всім доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Запрошую вас разом зі мною сходити на закупи в Епіцентр. Тож, ідемо.
Це місто Харків, Епіцентр, який знаходиться на окраїні міста. Він у нас дуже великий, має два центра. Основний торговий центр і садовий центр. Ну, звісно, ви знаєте, в який саме центр я маю йти. В садовий, тому що все саме цікаве для мене знаходиться саме тут. І рослини, і горщики, і кора. Подивіться, мене тут одразу зустрічають ось такі чудові чотири бігліпа однакового сорту. Взагалі цікавенький, ну такий блідненький, особливо на камеру, в такому цікавому кашпо. Взагалі непогані кущики, рослинки, оце свіжий завоз, наче так нормально і, до речі, виробник непоганий. Внизу то ціна за оцей горщик, в якому стоять ці чудові бігліпчики. Ідемо далі, ви бачите білу орхідейку, ось такі в кашпо маленькі мінічки за дуже великою ціною. Ось така гарна орхідея тут у нас. Сьогодні дивилася у всіх орхідей, взагалі не пробиті назви. Шукати я не буду спеціально, але якщо будуть якісь питання, то залишайте коментарі, відмічаючи годину відео. Якщо знайду, я підскажу. Сьогодні дуже великий вибір квіточок. Майже кожну орхідею, на якій я зупиняла увагу, я придбала, але не по такій ціні. Орхідея Монтре в стандарті. Вона гарна і в стандарті, а я люблю її більше в пелорі. Ось така орхідея, схожа на Сого Чері, наче пескара, якщо я не помиляюся, а можу помилятися спокійно. Папушку давно собі хотіла, взагалі приваблива орхідея, колись хотіла собі. Бігліп цікавий, кімоно в стандарті. У мене кімоно є і пелор, і метелик ще не квітли. Ціна, ну, кусюча взагалі. Теж схожа на мою Сого Чері орхідея. Зараз подивимося, тут щось жовтіше є. Ну, взагалі, якість чудова. Для сімсот п'ятдесят гривень взагалі, ну, орхідея відмінна. І ось там орхідейки прикольні, мені подобаються. Дуже гарний вибір. В цілому, якщо б вони були по Цінам я б зараз би прийшла би сюди, я би купила би орхідею би і пішла би з нею разом, чесно кажучи. Виробник Green Balance, теж така цікава в канапушечку і губа, і пелюстки. Ну, взагалі сорти не пробиті. Я всі так горщики передивлялася і на відео, і без відео. Сорти не пробиті. Є Нарбона, є Asian Coral, ця схожа на Peaches. Роттердам давно хотіла таку орхідею, вона в житті дуже приваблива, я її це наче перший раз бачу. Дуже гарні кольори в неї. Тут такі хащі пальмові, обходжу, заходжу, зараз з іншого боку буду вам показувати красу. Ну, взагалі, мені завоз сьогодні, те, що я бачу, сподобався. Так, ось такі у нас тут орхідейки. До речі, зовсім скоро буде оцінка. На касі сьогодні розмовляла про це, сказала, що скоро будуть оцінка орхідей. Приходьте дивитися. Так що прийду, бо взагалі я вам оцінку пізніше покажу. Оцінки орхідей немає, тому, можливо, їх всі забрали. <laughs> Тому що було багато орхідей, ви бачили, в якому вони були стані на останньому огляді. Не могло воно бути все без оцінок. Оцей бігліпчик мені дуже сподобався, бачила такий в інтернеті, в групі Viber по оцінці, чомусь не взяла, хоча в житті він мені більше подобається. Джиліон орхідея дуже гарна. Ось ця теж знайома орхідея, мені в житті вона теж більше подобається, тільки бачила в інтернеті. Джиліон і Манхеттен тут я бачу, теж ціна така велика, велика за велика. Орхідеї дуже привабливі, мені подобається, ще б на них були б, ну, дійсно нормальні ціни. Сезамчик там, різноманіття дуже гарне. Але зараз я хочу показати те, що мені дуже сподобалося. Це орхідея Камбрія. От я її зараз беру і спеціально от вам показую її поближче і вдихаю аромат. Мені вона дуже сильно до вподоби. Тепер розумію, що я хочу собі і камбрію, хоча б якусь діточку-поділочку від когось. Ось така фарбована орхідея, нікуди ж без неї, це просто класик орхідейного жанру в магазині «Епіцентр», майже за тисячу гривень полужива орхідея фарбована. Дивимося на оціночку, тут нічого такого немає із орхідей. Сьогодні мене оцінка порадувала іншими квітами. Я дуже давно хотіла їх придбати. Це е, парочка. Знаєте, що їх треба купувати разом. Антуріум і спатіфілум. Ціни різні, кусти гарні. Це не такі, знаєте, як я вам показувала, орхідеї <laughs> були полуживі.
Ні, гарні кущики. Дивилася, роздивлялася. Я собі придбала парочку червоного антуріума і білого спатіфілума. Покажу вам потім в наступному відео. Кактуси по гарній оцінці, вони теж оце фарбовані, як виявилось, да, оці кольорові. Це не їх природний колір, теж шкода дуже рослин. Зараз я вам покажу, які я горщики беру. Ну, тут у нас ще далі оцінка йде антуріума, і спатіфілума і інших рослин, яких я, так знаєте, не придивлялася. Взагалі чудово, можна було б купити задешево ці рослини, тим паче я вам показувала раніше в оглядах, антуріум продається в дуже поганому стані по дуже великим цінам в інших мережах. Оця оціночка мене сьогодні, чесно, порадувала. Переходимо до горщиків. Я вам показувала, які горщики я купую, я їх і замовляла на сайті. Ось такі прозорі, виробник Омела. Дуже вони гарні. В Епіцентрі йде розмір від нуль вісім, отакі я купую. Потім є розмір один і чотири. Чомусь на сайті виробника я не можу знайти розмір нуль вісім взагалі. Тому замовляю або на сайті Епіцентр, або приходжу, от як зараз вони є, тому що на них акція закінчилася, тому вони є.
Допоможіть. Допоможіть.
Вже тащу додому квіти, ну як же без оцінки можна було прийти. Біжу зараз купити ще кору Royal Mix пінію. Купила три пакета кори сьогодні. І в мене попереду пересадка. Покажу вам ще антуріум із спатіфілум. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня і тихої ночі. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні зі мною помандрувати по магазину.